Всім привіт! Буквально вчора мені купили такий даний фонарик. Ціну я вам скажу, ну я вам покажу, самі побачите. Хотів я його давно купити вже. Коли почалося оце все, де ціни підросли, то ну, люди, хто перший кинувся, то ну, їх так не було до цього всього. До цих всіх обстрілів, блекаутів. Їх так сильно не було, то люди кинулися, розкупляли, а потім вже коли почали завоз, там ціна, розкажу про ціну. Ціна до цього всього коштувала 185, ну 200, ну плюс-мінус. 100, у мене сусідка купила 185 гривень. Це синій, а то червоний. Ну, я думаю, колір там не має значення. 100, вона встигла ще до цього всього, це приблизно було, зараз скажу, перший, це десь в жовтні, друга неділя. Да, десь так. Десь в жовтні місяці, середина жовтня, 185 гривень даний ліхтарик коштував. От його характеристики, я її тримаю, зараз вам достану. І, виходить, вона ще я купила. Вже хотів купити я в листопаді місяці, але вже не було. А якщо й були, то ціни там 700 гривень, 800 гривень, 1000 і 1100 я даже бачив. Ну, скажімо так, от характеристики і от заодно ціна, за яку мені його купили. От. Це найдешевша ціна, яку можна знайти. На базарі в Шепетівці даний ліхтарик коштує від 500 гривень цих бариг. Бо він, зараз скажу, да, бо він і 600, і 700, і я ж кажу, і 1000, 1100 найдорожчий він був. Зараз ціни впали, на базарі 500, зможете купити його. Зараз достану, я покажу. Ціни впали, на базарі за 500 зможете купити при вході, там є. Потім в Альфі на ЖД вокзалі є, по-моєму, 700 такий коштує. І це в одному магазині. Рекламу не буду називати, хто з міста може напише, то я скажу, щоб не рекламувати. Ну, мені случайно зайшли, це в одному місці. Знайшли його. Я дивився в інтернеті, саме дешевша його ціна 307, 353 гривні. Це самий дешевший. Ну, плюс доставка, те все. Це вчора світла не було вже, то я вже його брав.
Так, і знаєте, десь так вийти, то я вже її брав. О. Та й перевірити, знаєте, що я купив. Тут 19 діодних цих, вони гарно дуже світять, далеко, далеко світять, я вам так скажу. На метрів 50, ну, достає десь метрів 70. Ну, хорошо, ви бачите, метрів 50 будете. Тут от всі 19, потім менше ці, типа дальній ближній світ, не світять 5, 14. І потім є ще теж непогано світить, от відкриваєте, воно 15 цих світить. Я її не заряджував, просто ходив, дивився. Я її ходив, дивився, ще не заряджував. Це свиням давав, то через те я його так. Ну, тут ця сама розетка. Ну, від це акумуляторний, він не на батарейках. І шнурочок іде в комплекті. От я її повісив, досить, знаєте, от несу свиням пізно. І в мене біля свиней там що не все освічується, то, ну, якість, звісно, бачите, таке воно широченьке тут. Треба було якби лучше, але, ну, це не впливає. І потім далі цей шнурочок є. Ну, теж якість така собі, але для ліхтарика я вважаю це досить непогано. О. Я тако вішаю його на себе, на шию. Вішаю на шию і там свиням несу, бо в мене там погано видно, а ще якщо напруга мала, то навіть якщо є світло, то краще підсвітити. Краще підсвітити. Ну, ось так він. Це вже я його грязними, кажу, руками, що свиням брав, то я вже його трохи це так, він сам по собі. То все воно витирається. Я його ще не заряджав. Вже самому, знаєте, хотілося б побачити, як воно що. Як він що тримає по ньому, теж нічого не можу сказати. От це воно йшло. Сам ліхтарик був в цій поліетилен, і шнурочок був, от резинка від нього. Резинка від нього. Ну, так. Та й так, ну. От, показую інструкцію.
Кожні 3 місяці. Час зарядки 20, ну, тут інструкція, це все. Отак. Так що, ну, знаєте, даже 370 гривень, то його ціна. Вон даже код, шифр є. Даже хорошо, даже взяти доставку, там скільки? 60, от, ні, була 60 гривень на новій пошті, хай даже 80 гривень. Ну, хай ціна буде 400 даже з гаком, до 450, ну це ще терпимо, щоб тако взяти. Но більше він не коштує, ну 500 гривень це багато. Кажу, кому цікаво, хто з міста десь, з Шепетівки чи з області там недалеко, я можу сказати, де я її брав, написати в коментарях, щоб рекламу не давати, знаєте, бо якби я ж не рекламую товар, просто показую, що він є. Ну так. Чесно, я оце ним ходив, це буквально день, але я ним задоволений. Досить хорошо світить. Досить хорошо світить, така упаковочка. Ну, тримаю я її от біля себе. Він у мене тут стоїть завжди. Біля мого дивану, де я сплю, в случаї чого я її взяв і пішов свиням давати, чи десь так підсвітити, знаєте, ну, досить непогана річ. Ось так. Покупку я задоволений. Сподіваюсь, що він буде працювати справно і не підводити мене. Ось так. Так що рекомендую. Рекомендую. Ось так. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. А вам бажаю побільше світла, щоб менше було відключень. До нових випусків. Всім гарного дня.